Добрий день, вітаю вас на своєму каналі. Е, на тому тижні завіз пшеницю. Е, зараз покажу. Так. Тут видно, не видно. Наверно, не дуже видно. Ось така пшениця. Трошки бур'яниці є, а так більш-менш така свиняча. Свиняча пшениця. Взяв більше чотирьох тонн. Ціна вісім тисяч п'ятсот. З доставкою, з, з погрузкою, з вигрузкою. З усім, з усім, з усім, як то кажуть. Так що, так. Йдемо далі. Дали світло на дві годинки. Намолов. Встиг намолоть, но не встиг замішати. Це через чотири години. Через чотири години. Тоді кормозмішувачі замішаємо. Так, зараз йдемо на город. Хоча поки не випускав. Так, так, так. Так, що я хотів показати? Живу я в рощі. Як доця моя менша каже, в болоті. Ось хочу показати вам отаку от красу. Не треба нікуди їхати. Не в Буковелі. Все воно тут ось рядом, все на місці. Даже, даже може і краще. Сьогодні у нас така погода мінус п'ять. Зранку туман.
І покрилися всі дерева інієм. Так що, так що, так що. Ну, часу немає. Потрібно то те, то те робити, то двері у хліві з петель скочили. Поїду в магазин по саморізи, петлі. Так от. Отак от і тут вперед і вперед. А це хвилину виділив. О. Так що. Так що, так що, якось так. Добре. Всім дякую за увагу. Підписуємося на мій канал. Ставимо подобайки. До побачення.